Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вам треба плиткоріз ручний, електричний, великий формат, звертайтесь, я надам саму достовірну інформацію, продам, надам в прокат. У мене є досвід, я їх тестую. Тому в зв'язку з тим, що в мене такий досвід, я маю право проводити огляди їх. Сьогодні на огляд мені попався досить незвичний плиткоріз для великого формата від торгової марки Festool. Ось він такий синенький, яскравий і, повірте мені, непоганий плиткоріз для великого формата. Звісно, вони взяли від Raimondi систему присосок, які кріпляться ззаду, але забули сюди поставити резинки. Ну, зекономили трошки, але і ціна, відповідно, невелика. Вони поставили не дві ось такі шини, а три. І тому вийшло тут 1,5 метра, тут 1,5 метра і тут 80 сантиметрів. Тому довжина різу получилася 3 метра 65 сантиметрів. Навіть більше, ніж у Raimondi. У Raimondi 3,20 і треба докупати 1 метр додатково, щоб різати більш. Ну, вона рідка, звісно, буває така велика плитка, але буває. Так, але, бачите, вони хоч і щось взяли у Raimondi, але вони досить багато і свого зробили. Що вони додали? У Raimondi доволі мало присосок, але вони якісні. Китайці, у них не якісні присоски, але вони беруть кількістю. Вони на таку невеличку лінійку поставили 5 присосок. Тепер відразу хочу сказати, як вони тримають. Якщо Raimondi я закріпив вчора на ось такій шероховатій поверхності, дотепер я не можу відірвати, то ця присоска, вона тримається біля 7 хвилин. 7 хвилин вона трималась. До речі, це краща тут присоска, ніж у Шиджинга, вона тримається приблизно 3 хвилини. Тому 7 хвилин вам достатньо часу, щоб налаштувати і відрізати. 7, ось так. Тому нормально це, скажімо так, можливо, більш нерівні поверхності вона не буде тримати. Але для великого формату такі поверхності, ну, рідко бувають.
Який основний недолік цих систем? Системи від Festool, системи від Shijing. У них немає можливості поставити зверху каретку або паркетку для різу електричним методом за допомогою диска, за допомогою болгарки або паркетки. Тому галузь застосування вона звужується. Ці плиткорізи для великого формату, вони можуть якісно різати плитку від 4 до 7 мм. Якщо більше 8 мм, брак, можливо, буде брак. А враховуючи вартість самої плитки, яка доходить 20-30 тисяч гривень, це недопустимо. Тому, на жаль, вони не постачають окремо до неї електричні паркетки, щоб ту складну плитку різати електричним способом. Але якщо у вас стандартна плитка 6 мм, яка ламається, це якраз призначення для цього плиткоріза. Що я хочу сказати, він досить незвичний. Якщо, як ви бачите, у Raimondi тут вогнуті ролики пластикові і їздять по алюмінієвим направляючим, то тут получаються ось такі з якогось сплава стоять випуклі ролики, які їздять по вогнутим шинам. Як на мене, це дало феноменальну жорсткість. Зараз ви подивитесь. Це я перевіряв, засікав час, тому вони відстрелені. Ось якщо ви закріпили, ви бачите, що взагалі немає ніякого, ну практично немає ніякого люфта. Він не дає навіть долю міліметра, цього люфта немає. Як на мене, це досить одне з найкращих вдалих рішень по відсутності люфта. І я би сюди, якщо немає люфта, вже б ставив і каретку, чомусь вони не зробили. Ну ладно. Але, звісно, оцей метод алюміній по металу, метал по металу, він завжди який мінус. Коли ви ріжете, повірте, вроді сухий метод, але постійно щось вилітають якісь скалки, якась пил. Вона попадає під оці ролики металеві, і ролики металеві вдавлюють в алюміній ці скалки. І у вас йде вироботка. Але, <laughs> звісно, ніхто ж не знає, скільки воно буде працювати, поки не з'явиться вироботка. Звісно, з'явилась вироботка, треба підтягувати. Тут доволі проста, відпускаєте ви гайку і підтягуєте ексцентрик, щоб, ну, звужити, щоб не було люфта. Час тільки покаже, скільки вони можуть працювати. Звісно, щоб було менше, щоб летіло менше скалок, я рекомендую все ж таки змачувати водою поверхню, яку ви будете різати. Буде набагато менше відлітати скалки.
Зараз я покажу, яка шикарна жорсткість цього плиткоріза. О, поки я з вами розмовляв, він уже і відклеївся. Але достатньо часу, щоб він був... Так, давайте знову його кріпити. Прижимаємо. Тут немає лазера, але як в Шиджинга, але він тут і не потрібен. Лазер в Шиджинга стоїть на самій кареці, а лазер має стояти на якійсь нерухомій частині. Це просто фікція. Але він доволі, можна його застосувати для інакшої мети. Так, зафіксували. І тепер подивіться. Бачите, я хилитаю, і він практично не хилитається. Каретка. Я з достатньо великою силою хилитаю, він не хилитається. Жорсткість просто феноменальна. Тепер по різцю. Тут стоїть різець з посадочним місцем, внутрішнім діаметром 6 мм. Дуже схожий на Шиджинга, але у нього діаметр не 5 мм, а 6 мм. Але дуже схожий, але, бачите, з якоюсь написом якимось. І дається він додатково. В зв'язку з тим, щоб не перехилялася каретка, бачите, з іншої сторони стоять ось такі коліщатко, яке не дозволяє, коли ви натискаєте, щоб воно тискалось однаково. Якщо я натискаю, ось з краю, наприклад, бачите, в принципі, воно відходить від, якщо ви дивитесь, воно відходить від поверхні. Але все ж таки жорсткість самої шини значно краще, чим у Шиджинга. Але не така жорстка, як у Raimondi. А чому вона жорстка? Тому що вона трошки вище і трошки міцніше метал. Так, з'єднання. З'єднання тут один до одного вони взяли в Raimondi ось такі штирі, так само, як і в Шиджингу. І зверху, так само, як в Шиджингу, ось таке кріплення. Ну, воно було розроблено спочатку Rubi, перше, що з'явилось таке кріплення, а потім перейняли всі решта китайці. Так, ламач. Ламач тут класичний, дуже схожий на мантеліт, дуже схожий, ну дуже схожий. Тільки зробили велику ручку. І це правильно зробили, що можна і натисканням ламати, і можна прикручувати. Але немає взагалі, як ви бачите, ніяких пластикових накладочок. А якщо немає накладочок, можливо, воно буде царапати ту плитку, яку ви... Тому, можливо, вам треба додатково самостійно сюди наклеїти пластикові накладочки. В комплекті, виходить, Три шини, сама каретка, два різця і ось такий шикарний чехол, який <laughs> дуже схожий на сігмовський чехол. Але ось тут є такий карманчик, повірте, я пробував, сюди поміститься і ламач, сюди поміститься і каретка. Як на мене, це дуже добре, що різні виробники постачають в Україну різні плиткорізи. Тим самим знижується ціна. Конкуренція – це завжди добре. Хотілося б, щоб була і конкуренція, і якість. Я взагалі критично підходжу до техніки. Я не бачив ідеальної техніки, але до цього треба йти. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!